Ну що, шановні українці, на обличчя звертайте увагу. 2.9.22 року. І що? Andrii Fedevych, екс прикордонник України. Доводжу до вас. Я врятував життя людини 8.1.22 року. 13.1.22 року був рентген, наложили мені фрактурний гіпс. Місяць я ходив з тим гіпсом, мені написали, що я симулював. Місяць не робили рентгену, рука пухла, є відео, є свідки з України, які були на відвідування, написали, що я симулював. Відправили на рентген 21.03.22, зробили рентген, хотіли зробити операцію на суглобі, не знаю, до чого тут суглоб, написали, що я симулював, наложили корсет. З корсетом я ходив до п'ятого місяця, писали, що я відмовляюсь його знімати. Кинули в камеру, блядь. В камері мене схопило серце, запекло в скроні голови, написали, що я симулював. В госпіталі мене теж схопило серце, написали, що я симулював. Три рази робили МРТ, написали два рази. Українці, дивіться. Я клянусь своїм життям. Я клянусь всім, що в мене є. Це життя, яке мені дав Господь Бог. Я доведу свою правоту в суді. А ці мерзоти в Королівстві Швеції, в міграційній службі, я їх покараю згідно закону Королівства Швеція. Бо півроку знущань, наруга, 24.04 неправомірна посадка в камеру, наклепи. Друзі, ну я не підарас, мене в дупу не їбали. А як мене би їбали в дупу, повірте мені, я би сказав. З повагою, слава Україні, до перемоги. І похір, хто перед вами стоїть. Їбашите до кінця. То шведська влада і українська. Мерзота.